Літній круїз. Ви на лайнер? Так, йдіть за мною. Тільки для матусь. Ходімо. Оце так. Вітаю, дівчатка. Ви пройшли детектор майбутніх мам. Що? Ми чекаємо на малюків. Тримайте подаруночки. Вітаю. Ура! Ова, я так рада за вас. Ой, а як же я? Перевіримо. О, ні, червоний. Стоп, вам не можна. Я теж хочу. Це нечесно. Не плач, ми що-небудь вигадаємо. Лалілу, чи допоможеш? Витри слізки. Ходімо зі мною. Ну-ну, Люба, вибери упаковку. Ні, не подобається. Те, що треба. Чудовий вибір. Дістань слайм. Прибери зайве. Попроси дорослих допомогти розрізати. Прихопи пензлик. Лалікадабра. Приміряй. О, я мрію про трійню. У нас є ще дещо. Ого, дякую. Біжи до дівчаток. Прошу на борт. Так. Тралаліно, ти з нами. Який великий животик. О-оу, дівчатка, лайнер upливає. Тільки не це, наш корабель. Що ж нам тепер вдіяти? Ні-ні-ні, ми можемо забути про відпочинок. Хто це плаче? Привіт, крихітки. Що у вас трапилося? А? Ви хто? Тралалео, тралала. Корабель відплив без нас, уявляєш? Що це за сервіс і як він міг? Нам потрібно на пароплав. Він відплив. Ха, та це не проблема. Таксі! Викликали? Гей, йоу, друже, застрибуйте. Ова, супер! Давай руку, я допоможу, Люба. Так, усі на борту. Чудово! Попливли! Ха-ха-ха! Яка кумедна пісенька. А-а-а! Оце швидкість! Гей, ви забули пасажирів! Ми тут! Зупиніться! Стійте! Капітане! Балерина капучино, балерина капучино. Вона нас не чує. Лалілу, нам потрібна допомога. Я знаю, що вдіяти. Підготуй конус. Підкреслимо губки. Зліпи зуби. Гучномовець готовий. Спробуй це. Капітане, ми тут! А що це там? Привіт! Акула! Швидше, швидше! Повний уперед!
Люди за бортом! Постав, будь ласка, вподобайку, щоб ми наздогнали кораблик. Що більше, то краще. Ой, щось не так. Будь ласка, нам дуже потрібна твоя вподобайка. Ура! Пасажири майже на місці. Нам вдалося. Так, дякую за допомогу. Ти найкраща. На борт. Юху, дівчатка, тепер ви. Я лечу. Є. Дай 5. А як же мені залізти? Я не залишу пані в біді. Можеш проходити. Як це люб'язно. Мені геть не боляче. А ось і я. Ми це зробили. Ура! Ласкаво просимо на борт. А ти геть не страшна. Ура! Відірвемося на повну. Ой, мій животик. Час настав. Малюку, як ти? <laughs> Він просто голодний. Я чув плач. Не переймайся, я про все подбаю. Лалілу, потрібна твоя допомога. Окей. Влаштуємо пікнік. Потрібні шезлонги. Прикрась гірляндою. Візьми кошик. Чудово підійде. Зручні подушки. Виріж сердечко. Посип пелюстками. Романтична атмосфера. Дякую, Лалілу. Проходь, Люба. Можна розплющувати. Та-дам! Що? І ми хочемо їсти. Довго на вас чекати. Пікнік. Чудово, що ви тут. Можемо починати. Прошу. Дякую. Хочу пончик. Так, і ми. Ми також. Ого, зараз принесу. Ось, пригощайтесь. І морозиво. На трьох. Вже біжу. Все для вас, ласуни. Я взяв побільше. А де ж курочка та рибка? Нам без них ніяк. Оце апетит. Ну, гаразд, я зараз. Ось і як замовляли.
That's great.
Ова, із чого ж почати? Смакота. З'їли все до крихти. О, я об'їлася. І я. Пончик був зайвим. Як важко. Цікаво, а хто у мене у животику? Влаштуємо гендерпаті. Кольоровий порох.
Wow.
Буде хлопчик чи дівчинка? Незабаром дізнаємося. Лови. Дякую. Сподіваюся, це дівчинка. Час дізнатись.
Ура! У тебе буде донька. Твоя черга. Дякую. Хто ж буде у мене? І хлопчик.
Yay!
Оце так. Я завжди мріяла про сина. Синочок, ми за тебе такі раді.
Yay!
Залиш у коментарях 10 рожевих сердечок, якщо думаєш, що у мене дівчинка. Або 10 блакитних сердечок, якщо хлопчик. Ну ж бо, ой, не працює. Зламалось. Чому моя рибка плаче? Може, спробуємо разом? Я допоможу. Ві! Ой, полетіла. Вона залетіла в димар.
Oh my gosh.
Ура, це хлопчик! Що? І рожевий дим. Що це означає? У вас трійня. Вітаємо! Трійня, як я й мріяла. Ура! Я стану багатодітним батьком. Потрібно це відсвяткувати. Ох, мої малюки. Що сталося? Тралалео. Я тут, що таке? Мені так душно, хочу освіжитися. На другому поверсі є аквапарк. Клас, ходімо, ходімо. Вперед, кохання моє. Зачекайте, вам потрібні матрацики. Нам це знадобиться. Візьми бігуді. Склей їх разом. Підігни кінчики. 3 одиниці. Розклади подушки. Нанеси принт. Прикрась наліпкою. Вгадай, де чий матрацик. Перенесемося в аквапарк. Леле, не те. О, ідеально. Ура! Басейн і гірки! Цур, я перша. Юху! <laughs> Як тут класно! Дівчатка, доєднуйтесь. Вже біжу. І я... <laughs> Водичка, стіч, не бризкайся. А, допоможіть! Балерино капучино. Стіч, мерщій. Хух. Ура, мене врятовано. Якось мені перехотілося. Може, я тут постою? Це ж небезпечно. Моє кохання боїться. Це безпечно. Дивись. Раз плюнути. Юху! А ось і я. Іди до нас, Тралаліно. Гаразд, глибокий вдих і видих. Біжу. Відійдіть! Ува! Моя школа. Є! Ой, а де вся водичка? <laughs> Так, ну добре, поплавали. Ой, моя спинка так болить. Масажиста, терміново, хто-небудь. Зачекайте, це ж я масажист. Можете звати мене Філіп. Я знаю, що робити у таких випадках. Заплющ оченята.
Що у нас тут? Масочка. Прихопи огірочок, розріж його. Закрий упаковку. На матусь чекає повне розслаблення. Тримайте, дівчатка. Ова, зволожувальна масочка. Мені точно така потрібна. Я приніс напої. Матча.
Yay!
Що може бути краще? О, а як же я? Прошу. Ні, моя спинка. Точно. Чекай на мене тут. Прошу. Все для моєї королеви. Ходімо. Розташовуйся. Жабка допоможе зняти стрес. Головне розслабитися. Чи тобі не спекотно? Ма, можна сильніше. Є більше віяло. Будь-який каприз, моя люба. А, шторм починається. Всім пройти всередину. А! Що відбувається? Допоможіть хто-небудь! О, ні, о, ні! Напиши в коментарях 10 разів «Help», щоб врятувати нас. Лалілу поспішає на допомогу. Перефарбуй коло. Зафіксуй денце. Останні штрихи. Рятувальна шлюпка готова. Мерщій сюди! Шлюпка! Але вона витримає лише трьох. Ми всі не помістимося. Комусь доведеться залишитися на палубі. Але кому? О, напиши в коментарях кохання, якщо тралалео тралала, або друзі, якщо потрібно взяти дівчаток. Кого ж мені вибрати? Бери подруг, їх потрібно рятувати. Хочеш, шлюпку можу віднести. Я не можу. Я кохаю тебе, рятуйся. Я, Тралаліно, ходімо. Гаразд, але я хочу попрощатися. Люби, я хотіла сказати, я теж кохаю тебе. Тралаліно. Ой. Корабель зараз потоне, швидше. Шлюпка занадто далеко. Я знаю, що вдіяти. Ось так. І я. Стрибайте. Ой. А! Ура! Нас врятовано! Прощавай, кохана, я сумуватиму. І я тралалео тралала. А, ми всі потонемо. Стоп! А це що таке? А що як ми розженемо хмари?
Yay!
Ура! Вдалося! Гей, чи з вами все гаразд?
Oh no!
Моє кохання за бортом! Дівчатка, повертайтесь на корабель! Так! Ура, шторм ущух! Юху! Ми можемо повернутися! А це що? А, акула! Ні! На поміч! У дівчаток закінчується повітря. Я надалі не побачу коханого. Шлюпка перевернулася. Секунду. Повертаю. Небезпечний маневр. Так. Вони непритомні.
Oh no! What? No.
Тралаліна Тралала ніяк не отямиться. Люба, отямся. Ну ж бо. Адже я кохаю тебе. Мерщій переходь на наступний ролик, щоб дізнатися продовження.